Доброго дня всім моїм друзям! Вже рік, як я почала використовувати добриво Петерс, і рік тому я обіцяла, що розповім про результати. Тому зараз буду ділитися досвідом, що мені сподобалося і що ні. По-перше, я використовувала 6 формул цього добрива. Перше добриво я використовувала для того, щоб зростало гарне коріння. Це добриво 10-52-10. Була задоволена, в касетах ми використовували 5 грам на 10 літрів води, а потім вже при пересадці в стакани ми використовували 8-10 грам. Цього добрива використовували мало, кожен раз по кілька разів тільки поливали, з кожним поливом ми додавали це добриво. Цим добривом я дуже задоволена. Швидко, дуже швидко заповнювали весь об'єм, і рослини вже далі розвивалися вже повноцінно. Друга формула – це 20-20-20. Це вже для загального розвитку рослин після укорінювання. Цим добривом теж задоволена, рослини розвивалися зелені, гарні, швидко. Також цим задоволена. Третє – це формула 10, 30, 10, 10. Це формула використовувала лише на тих рослинах, де бачила, що якісь сорта треба трошки стимулювати. Бо буває так, що рослинка якось сидить, пагони виростають невеликі, і треба було що трошки дати більше азоту, щоб вони почали розвиватися. Тому використовувала не на всіх рослинах, а на декількох. Теж небагато було потрібно добрива, але воно спрацювало. Четверте добриво для мене було самим цікавим. Це добриво 10-30-20. Це добриво рекомендували для утворення квітів, для пришвидшення цвітіння і для гарного кольору. Ну, що можу сказати? Це добриво, мабуть, на 200% воно виправдало своє використання. Дуже гарний кольор, дуже багато бутонів. Взагалі, я бачила різницю між тим, як ми використовували раніше мастер І зараз як використовуємо Петерс. Бо в мастері такої формули не було, і тому, коли ми використовували 20-20-20, коли підходила вже та стадія, коли рослини повинні були починати утворювати бутони, ми додавали монофосфат, поливали монофосфатом калія, потім знову переходили на це добриво. Але от оця формула має і азот, має багато фосфору, має багато калію, і рослина розвивається повноцінно. Я дуже-дуже задоволена цим результатом. П'ята формула була 15, 11, 29. Це вже для подальшого розвитку, коли вже рослина починає цвісти, і вже треба, щоб вона до осені вже цвіла. Цю формулу теж я задоволена. Раніше ми використовували мастер 15, 5, 30 плюс 2, ну 2 магній. Тут також є магній. Але завжди от відчувала, що не вистачає фосфора, бо там дуже мало було 5, тут 11. А так майже формули однакові. Інколи додавали, ну, десь раз в 3 неділі додавали трошки ферилену, бо деякі сорта потребували. А так взагалі формула теж дуже-дуже гарна. І цією формулою теж задоволена. Але в цьому році я більше рослин, все ж таки, коли вони вже були великі, поливала добривом 14, 10, 26. Це добриво нове для мене, такої формули я ніде не бачила. І ця формула використовується для того, щоб нейтралізувати бікарбонати, які є в нашій воді. Тобто, якщо у вас вода жорстка, от у мене вона pH 8, ми додаємо це добриво, і нам не потрібно ні підкислювати воду, що ми підкислювали або азотною кислотою, або ортофосфорною кислотою, бо вже влітку вже великі об'єми, треба багато рослин поливати, у нас дуже багато рослин. І мені інколи в деякі місця не дуже зручно з баку, з теплиці тягнути шлангу, щоб поливати. Підкислювати оце. Хотілося трошки щось легше. І ось це добриво впоралося. Ми не додавали, не підкисляли, не додавали ферилену, і рослини розвивалися зелені. Оце дуже гарне добриво.
Всім рекомендую, хто хоче його спробувати. Єдине, що мені не сподобалося в цьому добриву, що його треба дуже герметично пакувати. Може, там в банку скляну якусь, якщо небагато добрива, або якусь бочку, яка хорошо, добре закривається, бо воно кам'яніє. Тоді приходиться молотком розбивати це добриво, але воно дуже гарно розчиняється в воді. Оце єдиний момент, який мені не сподобався, і про це ніде не писали. Тому ось мене спитають результати. Варто чи ні? Так, варто. Хоч ми використовували менші дози, ніж коли використовували мастер. Бо мастер теж дуже гарне добриво, але дози там були більше. Мастер ми додавали там 10, 12, інколи 15 грам на 10 літрів води. Тут ми додавали десь 8-10, не більше. Коли розсада маленька, там рослинки маленькі, то менше. Тому, хоч воно й дорожче, але доза менше. Значить, на більшу кількість поливів нам вистачає цього добрива. Друге, то нам не треба робити ніякі обробки по листу мікроелементами, а це теж економія грошей, і не треба ще витрачати час, щоб ще оприскувати мікроелементом, бо також робиш обробки, буває фунгіцидами, буває інсектицидами, акарицидами, ну, різними. І ще оці підживлення по листу, вони дуже часто заважають. А тут не треба було. За цілий рік ми не зробили ні одної обробки мікроелементами. Це теж економія. Рослинам вистачало, те, що є в добривах, рослинам вистачало повністю. І що мені дуже-дуже сподобалося, це яскравий колір і велика-велика кількість паганів. Ось мені здавалося, завжди були гарні результати, але мені здається, що в цьому році розсада була найгарніша. Була дуже велика кількість паганів, рослини розвивалися швидко, не було ніякої затримки в розвитку, тому я дуже задоволена. Якщо у вас є багато добрив ще мастера або інших якихось, вони всі хороші. І є і солюфіт, і полюфіт, мастер. Якщо вони є, то я думаю, не варто купляти нове добриво. Бо от я теж, коли переїжджала, у мене теж великі запаси були мастера, і я поки його не використала повністю, я не переходила на нове добриво. Але якщо вже нічого немає, то я гадаю, що так варто переходити на нове. Ну, це мій досвід, я з вами ділюся, а там уже кожен вирішує, що йому потрібно. А вам всього найкращого і до нових зустрічей!